Внизу була тут молода. А ми цю молоду забрали у лежак, ото зверху, де стоїть корпус цілий. А бджола сюди льота злетілася, то ось ось і трошки медку тут принесли, декілька рамок.
Відводок.
Так що, да, нормальненько. Получилось, як сім'я медовик. Польотна бджола сюди злетілася. Так, зараз тільки глянемо, що тут у нас в другому робиться. Ми вже складаємо зимові запаси, а остальне наверх піднімаємо. Так, ця рамка щось темна нам не нравиться в зиму. Як не білі, то хоч такі світленькі треба. На той год взагалі будуть кирзові чоботи, а не рамки, якщо лишати темні. Так. Так, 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 так. Ох, ти знайшла де зачервити, йолки-палки, га? І вже списати цю рамочку. Ну ладно. Так, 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 і ще відкритий. Так, блін, куди ж ти її? Де йолки?